Усе почалося в університетській їдальні звичайного сірого ранку. Міхал, студент третього курсу юридичного факультету, сидів над пластиковою тарілкою з гречкою і мріяв хоч про щось інше, ніж про рахунок за гуртожиток. Телефон мигнув сповіщенням. «Привіт, ти ж юрист? Потрібна порада. Запрошую на каву». Лідія. Ім'я здалося знайомим, але не з його кола спілкування. Уперше вони зустрілися на благодійному вечорі. Міхал тоді підробляв офіціантом. Вона – одна з гостей. Висока, елегантна, з посмішкою, яку важко забути. Тоді вона залишила йому чайові більші, ніж його денна зарплата. А тепер – особисте повідомлення. Вони зустрілися в модній кав'ярні в центрі міста. Лідії було 60, але говорила вона з такою енергією, ніби життя тільки починається. Вела салони краси, мала частку в нерухомості. Міхал слухав її з захопленням. В її голосі – впевненість. В її постаті – стиль. У кожному русі – спокій і влада. Його це зачаровувало. На третій зустрічі вона сказала: «Мені не потрібен юрист. Мені потрібен чоловік. І я вибрала тебе». Він подумав, що це жарт. Але вона говорила серйозно. Додала: «Я не граюся в ігри. Весілля за тиждень. Ти отримаєш усе. Але я маю знати, що можу довіряти тобі повністю». Через тиждень він стояв у костюмі від кутюр перед вівтарем, у приватній залі розкішного готелю. Весілля було камерним, без журналістів. Гості, бізнес-партнери, двоє адвокатів, три її подруги і кілька незнайомих облич. Родини Міхала не було, він нікому не сказав. Не хотів пояснень. Не хотів ні зворушень, ні заперечень. Бо це був його шанс. Один на мільйон. Він підписав папери. Шлюбний договір, короткий, чіткий, із пунктами, які виглядали кращими, ніж казка. Власний рахунок у банку. Квартира. Автомобіль. Щомісячна стипендія більша, ніж ректорська зарплата. І лише одна умова – жодних питань. Жодного втручання в мої справи. Наступного дня вони вирушили в подорож, тиждень, щоб пізнати одне одного, як сказала Лідія. Вілла на острові, охорона, особистий кухар. Усе, як у кіно. Міхал сміявся, торкався предметів розкоші, приймав ванну з пелюстками троянд і не міг позбутися відчуття, що все це не з ним. Але головне, він не питав нічого. Бо знав, одне порушення, і все зникне. На шостий день Лідія зникла зранку. Його розбудив дзвінок. Чоловічий голос, холодний і чіткий, промовив: «Пане Міхале, приготуйтеся. Сьогодні ваше життя зміниться назавжди».
Телефон замовк. Міхал ще кілька секунд дивився на екран, ніби очікуючи, що там з'явиться підказка. У віллі панувала неприродна тиша. Ще вчора все здавалося казкою. Сьогодні – пасткою без виходу. Він вийшов на терасу. Картинка, як з рекламного буклету, блакить океану, безхмарне небо, пальми, що м'яко гойдаються на вітрі. Але щось було не так. Занадто тихо. Охоронців не було. Брама відчинена. Машина, якою вони приїхали, зникла. У вітальні на столі лежав аркуш. Рівний, жіночий почерк. Одна фраза: «Не шукай мене. Якщо порушиш умову, втратиш усе». Міхал відчув холод, попри тропічну спеку. Що це значить? Де Лідія? Хто телефонував? Він вирішив перевірити камери. У будинку була кімната охорони. Вона виявилась відчиненою. Монітори працювали, але архів очищений. Лише одна камера передавала зображення в реальному часі, з тієї самої кімнати. На екрані він побачив себе. Прямий ефір. Хтось стежив. За кілька хвилин з динаміків почувся звук. Голос жінки, спотворений електронікою. «У тебе залишилось 6 годин. Або ти залишаєш віллу без питань, або дізнаєшся правду, яку не витримаєш». Він не послухав. Почав нишпорити в шафах, у сейфі, у потаємних шухлядах. І знайшов. Копії документів, не лише Лідії. 4 різні жінки. 4 імені. Різні країни. Але обличчя одне й те саме. Її обличчя. Він відкрив її ноутбук. Пароль уже був введений. У доступному розділі папка з відео. 10 років записів. Молоді чоловіки. У кожного кілька днів перед камерою. Кожен симпатичний, впевнений, усміхнений. І кожен зникав. Востаннє він побачив файл зі своїм ім'ям, Муча, день перший. Руки затремтіли. Що це за гра? Хто така Лідія насправді? Він уперше злякався. Не за гроші. Не за репутацію. За життя. Він спробував зателефонувати в консульство. Дзвінок не проходив. Інтернет недоступний. Телефон працював лише частково, з локальними номерами. Жоден месенджер не відкривався. Острів виявився більшим і ізольованим. Він вирішив тікати. У рюкзак кинув документи, готівку, телефон. Узяв кухонний ніж. Вийшов через бокові двері. У бік джунглів. На сході помітив ґрунтову дорогу, зарослу травою, але вона могла вести кудись. Ішов швидко. Постійно оглядався. Здавалося, що за ним стежать. Шурхіт, потріскування гілок. Але щоразу порожньо.
Тиша. Через 2 години він дійшов до закинутої будівлі. Колишня база чи пункт спостереження. Усередині розібрана апаратура, пил, порожнеча. Але на стіні фотоколаж. Десятки фото. Усі молоді чоловіки. Багатьох він упізнав із відео. У центрі стіни його фото. Підпис «Муча». Час – 7 днів. Міхал стояв нерухомо, вдивляючись у власне фото посеред стіни. Білий аркуш, чорний шрифт, актуальна дата. Все говорило про одне: він ще одне ім'я в ланцюгу, який не мав би дійти до розголосу. Він сів на металевий стілець. Дихав глибоко. Аналізував. Без паніки. Це був не час для страху, це був час для дій. Йому потрібно було покинути острів раніше, ніж закінчаться ті самі 7 днів. На стіні він помітив мапу. Ручкою нанесено мережу доріг. Одна з них вела на північ, у напрямку до порту. Поруч записка: човен, 4:00 ранку. Один шанс. Це був шанс. Та перш ніж піти, він зауважив комп'ютер під купою кабелів. Увімкнений. Міхал натиснув клавішу. Екран ожив. Відкрився файл під назвою «Гра». Почалося відео. Голос жінки, цього разу без спотворень. «Привіт, Міхале. Якщо ти дивишся це, значить, порушив правило. І це добре. Ти цікавіший за інших. Думаєш, втеча принесе свободу? Ні. Гра тільки починається». На екрані замиготіли кадри з камер. Будинок. Джунглі. Поточне приміщення. Він бачив себе. Кожен крок записаний. Його шлях від стежки до кімнати. Всі рухи під наглядом. Він не був сам. І ніколи не був. Міхал зрозумів: острів не рай. Це поле. А він – фігура. Але, можливо, ключова. Він вийняв флешку з комп'ютера, приховав її у рюкзаку. І рушив. Північ. Порт, шлях був складним, багнюка, кущі, залишки пасток. Але він ішов. Не зупинявся. Приблизно за годину натрапив на старий дерев'яний будинок. Зовні – нічого особливого. Але всередині – центр спостереження. Комп'ютери, мікрофони, монітори. І чоловік. Старший. Обличчя з шрамами. Коли побачив Міхала, лише криво посміхнувся. Не думав, що хтось дійде так далеко, мовив він. Назвав себе Стефаном. Колись чоловік Лідії. Тепер в'язень, який втік, але не врятувався. Він теж думав, що це шанс. Теж вірив. Теж підписав. Теж зник. Стефан показав архів. Десятки справ. Усі молоді, самотні, розумні. Усі затягнуті в експеримент. Лідія була лише обличчям. А ті, хто справді керував, далеко. І не на острові. Але Стефан мав план. Він знав про човен.
Знав, коли іде. Але сам не міг. Йому потрібен був хтось новий. Хтось, кому ще не перекрили всі виходи. Хтось, як Міхал. Удвох ми не втечемо. Але ти зможеш. У тебе ще є простір. Вони ще не встигли тебе замкнути. Міхал погодився. У нього не було вибору. Чекати означало програти. Уночі він рушив до порту. З ним лише флешка, ніж і знання. Він був готовий до зустрічі. Хоч ще не знав, з ким саме. Шлях до порту пролягав через найтемнішу частину острова. Міхал ішов уночі, підсвічуючи собі дорогу ліхтариком із телефону. Кожен шурхіт, кожен хрускіт гілки під ногою, як постріл у тиші. Він знав, це не просто втеча. Це полювання. І він ціль. Перша година ночі. До човна залишалося 3. Він сховався в покинутій рибальській хатинці на узбережжі. Перевірив усе, флешка при ньому, ніж на поясі, пам'ять гостра, як ніколи. Та він не мав упевненості, чи правда те, що сказав Стефан. І головне, хто ще знає про цю точку. Сів біля вікна. Чув, як хвилі вдаряються об каміння. Але ця тиша не заспокоювала. Вона тиснула. Вона чекала вибуху. Це була тиша перед бурею. І він почув кроки. Рівні. Швидкі. Він миттєво схопив ніж. У дверях з'явилась жінка. Не Лідія. Молодша. Але в очах той самий холод розуму. Вона не була випадковою. «Ти Міхал?» – тихо запитала вона. Він кивнув. «Немає часу. Вони знають, що ти тікаєш. Стефан зрадив тебе. Саме він злив твої координати. Ті, кого ти вважав союзниками, працюють на них». Міхал мовчав. В голові стислося тільки одне – пастка. Жінка сіла навпроти. Витягнула фото. Він із Лідією. Знято здалеку, без їхнього відома. На звороті – координати і точний час. Це не про гроші. Це про дані. Кожен з вас – експеримент. Твої реакції, вибір, поведінка. Усе фіксується. Це продається. Корпораціям. Спецслужбам. Ти не людина. Ти – модель. Він дивився на неї холодно. Але в її голосі не було фальші. Я допоможу тобі дійти до човна. Але далі зникни. Повністю. Якщо повернешся до колишнього життя, вони знайдуть тебе. Друга година. Вони вирушили. Жінка знала маршрут. Оминали пастки. Міхал бачив силуети охорони, їх не повинно було бути. Острів не курорт. Він був системою. До порту дійшли о 3:30. Човна ще не було. Вони чекали в тиші. Він стискав ніж, вона тримала в руках телефон із зашифрованою картою.
3:45. Із туману вийшов човен. Маленький. Без фар. Без шуму. Міхал кинув останній погляд на берег. На ніч, що встигла сказати більше, ніж усе його життя. «Зараз», – сказала жінка. Він стрибнув у човен. Вода розсіклася, і мотор безшумно повів його у темряву. Але ще до того, як човен зник за лінією горизонту, жінка на березі відправила повідомлення. Лише одне. Тому, чиє ім'я не прозвучало жодного разу. Текст був короткий. Четвертий пройшов. Кінець близько. Минуло 3 дні. Міхал був уже за межами острова, але не міг сказати, що в безпеці. Він дістався материка завдяки рибальці, який не став задавати зайвих питань. Змінив одяг, спалив документи. Телефон потонув у порту. Але це був лише початок. Він ховався. Не довіряв нікому. Ночував у дешевих мотелях, змінював міста. Його обличчя було впізнаваним, але про нього не говорили у новинах. Ніби він ніколи не існував. Але він існував. І мав те, чого не мав ніхто – правду. У кишені – флешка. Дані, які могли зруйнувати систему. Імена. Відео. Карти зв'язків. Кожен крок на острові було зафіксовано. Кожного учасника задокументовано. І все це вело до одного імені. Імені, яке вперше прозвучало тільки зараз – Ауреліуш. Ауреліуш – це не людина. Це структура. Група. Архітектори експериментів, які поєднували психологію, соціологію і повну поведінкову контрольованість. Острів – лише один із полігонів. Люди на кшталт Міхала – піддослідні. Їх вивчали на межі людських можливостей. У Міхала вже не було страху. Він втратив усе, а отже, міг отримати більше. Він повернувся до Варшави. Анонімно. Знайшов контакт журналістки-розслідувачки Юстини, яка раніше писала про зникнення людей. Вони зустрілися в підземному паркінгу, де не працювали камери. «Це змінить усе», – сказав він, передаючи їй флешку. Юстина подивилась на нього з обережністю. Якщо це правда, зруйнується не тільки одна система. Це піде набагато глибше. Того ж вечора Юстина зникла. Телефон не відповідав. Її офіс порожній. Міхал зрозумів, він зробив те, чого не мав робити. Наступного ранку до його номера увійшов чоловік. Не представився. Сів. Подивився прямо в очі. «Ти пройшов гру. Вітаю. Але кінець – це не фінал. Це новий рівень. Ти можеш приєднатися. Або зникнути. Назавжди». Міхал мовчав. Згадав усіх, кого бачив на відео. Тих, хто не витримав. Він підвівся. Простягнув руку. Але замість рукостискання поклав на стіл другу флешку. «Ось моя відповідь». Він вийшов. У натовп. Без плану. Але з вибором.
Того ж вечора в редакціях різних країн почали з'являтися анонімні посилки. Флешки, дані, докази. У кожному конверті надпис: «Четвертий пройшов. Система тріщить». А на одному з останніх відео з острова, знятих із прихованої камери, на березі сиділа жінка. Це була Лідія. І вона посміхалась.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.